Порадимось з вами. У мене є інформація о останніх подіях, які відбуваються зараз у Печерському суді. Практично дві години суддя Кірєєв і представники Генпрокуратури пробували сформулювати, в чому звинувачують вони Юлію Володимирівну Тимошенко. Ці потуги фактично нічим не закінчились. І вони так і не спромоглися з'ясувати для себе, в чому є звинувачення. І в зв'язку з цим Юлія Володимирівна вийшла з вимогою. В зв'язку, я цитую, з тим, що суд не може сформулювати, в чому звинувачення, вона вимагає закрити справу. І,
Правильно.
і суддя Кірєєв після цієї вимоги сказав, що він пішов радитись сам собою, але ж в зв'язку з тим, що аргументи були достатньо серйозні, достатньо великий обсяг був і адвокатів заперечень щодо цього звинувачення, і проблема з формулюванням самого звинувачення, і предмету звинувачення, і змісту звинувачення. Він об'явив перерву до дев'ятої години двадцяти хвилин. Тому, тому, друзі, я хочу з вами порадитись. У кого потяги, кому треба йти додому, можна йти. Я збираю тільки депутатів, які будуть зі мною чергувати там біля суду. Всі, хто відчуває, тому що наш марафон сьогодні продовжується з восьмої ранку, і я розумію, що просто фізичні можливості у багатьох уже на межі. І саме тому я серйозно звертаюся до всіх, особливо до людей літніх. Коли погано себе почуваєте, втома, я прошу вас йти додому. Всі, хто погано почуває себе, хто втомився, друзі, ми все одно це буде марафон продовжуватись і понеділок, і вівторок. Всі можуть йти додому. І в понеділок ми продовжуємо. Ми з депутатами будемо в будь-якому варіанті чергувати до дев'ятої, до десятої, поки він не завершить цей процес. Тому, друзі, рішення за вами. Я ще раз звертаюсь відверто. Ми продемонстрували жорстку позицію. Ми продемонстрували, що є Патріоти України, які здатні стояти до кінця. Тому кожен приймає рішення, і я ще раз хочу сказати, прошу всіх, хто втомився, йти додому. В понеділок в будь-якому варіанті ми продовжимо. Депутати зі мною будуть чергувати до кінця.
Це в Калашникова, Калашникова пол часу.
Домовились?
А ми по команді не. Ми і стояли до пів дванадцятої.
А люди теж будемо стояти.
Є група, яка з нею стоїть і буде стояти.
Будемо стояти.
Друзі, ми домовились?
Да.
Прошу всіх, хто втомився, всіх літніх людей, хто зранку тут, іти додому. Але ж я, друзі, от по тому, як себе веде цей суд, по тому, як веде себе прокуратура, ви знаєте, настільки зрозуміло їхня слабкість, їхня брехливість, їхня неспроможність навіть справи сфабрикувати, що, ви знаєте, от зверніть увагу, вся Генеральна прокуратура, вся Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ працювали денно-ночно, щоб збити цю брехливу справу. І не здатні вони навіть сформулювати звинувачення. Оце є обличчя влади. Оце є їх зміст, гнилий, слабкий зміст. І саме, друзі, от погодьте, що є відчуття, що разом ми цю владу одним шалбаном здвинемо з місця. І все одно Україна буде вільною, як би вони над нею не знущались, як би не грабували. Тому що вони навіть не здатні фальшувати справи.
Вони не успіли.
Тому Україна буде жити. Юлія буде з нами. Разом ми будемо перемагати. Слава Україні!